двадцять сьомого липня в Україні відзначають День медика. Це професійне свято працівників галузі охорони здоров'я України. Тому сьогодні з великою вдячністю і людською шаною всі ми вітаємо людей найгуманнішої професії. І саме з цієї нагоди відбувся урочистий захід для подільських медиків. Розпочався він з виконання гімну України. Далі всі хвилиною мовчання вшанували пам'ять героїв, котрі загинули, захищаючи нашу свободу і незалежність. В цей святковий день від імені керівництва нашої громади всіх присутніх привітала зі святом заступник міського голови Людмила Задорожна.
Мій, моє вітання всім присутнім. В першу чергу від керівництва міста, від виконавчого комітету, від депутатського корпусу і від себе особисто вітаю вас з вашим професійним святом, Днем медичного працівника в Україні. Саме перше, слова щирої вдячності тим медикам, які сьогодні разом з нашими Збройними силами на передовій. Дякую їм за їхню працю. За те, що вони, кожен з них прийняв для себе тоді таке важливе рішення і пішли, і захищають, і спасають, і надають допомогу. Іноді маючи в руках один скальпель і мінімум медичних медикаментів, але з вірою, з жагою до життя і з великим бажанням рятувати наших захисників. Дякуємо всім, хто сьогодні працює, працює в прифронтових зонах, в військових шпиталях, в реабілітаційних центрах. Всі вони дійсно янголи в білих халатах.
Також вона нагородила найкращих медиків за гідне виконання професійних обов'язків та з нагоди свята. Також в цей святковий день були нагороджені кращі медики Центру первинної медико-санітарної допомоги, міської лікарні та Подільської станції екстреної медичної допомоги. У залі лунали найкращі слова вдячності працівникам медичної сфери та привітання від керівників системи охорони здоров'я Подільської громади.
Прийміть сердечну подяку за самовіддану працю, чуйність, стійкість і, не дивлячись на всі негаразди, з якими доводиться нам стикатися щодня. Я думаю, що всі зі мною згодні. Щиро бажаю вам міцного здоров'я, витримки, сили духу і невичерпної енергії. Нехай здійсняться всі ваші заповітні мрії. І всі благородні справи, які ви робите, повертаються до вас сторицею. Щастя, перемоги під мирним небом нашої України.
Дякуємо вам, що у цей надважкий для країни час ви на цілодобовій сторожі людського життя. Кожен із вас виконує надважливу функцію лікування та порятунку українців, чи то на прийомі в поліклініці, чи то в операційній. Нехай же Господь за вашу мужність пошле міцного здоров'я та сил. Дякуємо вам за все, ангели-охоронці у білих халатах.